Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати анімацію кількох об'єктів в OpenToonz і більш детально познайомимося з інструментами для редагування векторних об'єктів. Отож, для того, щоб створити анімацію декількох елементів, відповідно, нам варто створювати для кожного елементу, який ми хочемо анімувати, окремий векторний шар, в якому ми можемо здійснювати редагування цих об'єктів. Ну, давайте спочатку створимо векторний шар, в якому ми будемо створювати нашого персонажа. Так, далі, відповідно, елемент, в якому ми будемо, елементи, в яких ми будемо працювати над оточенням і безпосередньо анімацією цього оточення. Отож, створюємо новий векторний шар. Так, почнемо зі створення персонажа. Нехай це в нас буде якась пташка елементарна, без якихось складних елементів, але ну, буде вона в нас здійснювати анімацію. З еліпса ми створимо для неї форму. Так. Далі трошки цю форму підредагуємо, щоб вона не була така ідеальної еліпсичної форми. Так, ось тут у нас є елемент редагування нашого цього овалу. Що зробимо? Зверху ми зробимо цей об'єкт трошки більш приплюснутий, так, а знизу навпаки зробимо його більш такий широкий. Ну, в принципі, цього достатньо мені. Так, тут мені здається, що трошки можна ще, можливо, з цим заокруглити. От, ну, щось таке в нас вийшло. Тепер за допомогою інструмента, який дозволяє створювати геометричні фігури, вибираємо об'єкт, який в нас називається Circle. Для того, щоб створити очі, створюємо два невеличких елемента з оком, так, і зразу собі поміщаємо його на нашу пташку. От є в нас одне око, от є в нас друге око. Собі його десь додали. Тепер залишаємо, вибираємо елемент, який також у нас знаходиться в геометричних фігурах, і він у нас називається Multi-Arc. Так, за допомогою нього створимо дзьоб для нашої пташки. Так, давайте зробимо так, щоб воно у нас трошки було вигнуто. Як працює цей інструмент? Ми ставимо дві точки, а потім задаємо вигін, який ми хочемо, щоб був для цього елемента. Так, наприклад, от. Є десь якось ось так, можливо. Так.
Ну, такий якийсь дзьоб зробимо. Тут чуть-чуть заокруглимо і замкнемо. Ну, в принципі, нам не принципово, що в нас виходить, тому що ми можемо за допомогою інструмента редагування точок цей дзьоб підкоригувати до потрібних там нам умов. Так, щоб він трошки у нас був більш заокруглений. Так, якось ось таким чином його підкоригувати. Так само цю точку, можливо, чуть-чуть. От. Ну і маємо якийсь такий дзьоб. В принципі, я думаю, що ок. Якщо в нас не зовсім там гарно вийшло з дзьобом, так, тобто ми там якісь точки собі не зовсім добре поставили, в нас там крива лінія. Є дуже гарний зручний інструмент, який називається Iron Tool. Він дозволяє згладити ті елементи. От бачите, в мене тут є нерівні об'єкти. Я на них клікаю, так, і вони в мене згладжуються відповідно до того, як в мене пробудовується там цей елемент. Так, він дуже зручно, коли ми там малюємо від руки якісь об'єкти і так далі. Є. Ну, дзьоб ми створили. Тепер нам залишається тільки додати елемент там, для хвоста і ноги. Для цього використаємо інструмент пензель. Пензель в нас малює яким чином? Він має мінімальне максимальне значення свого товщини своєї, плюс він також має певні елементи згладження. Що мається на увазі, коли в мене там також щось трясуться руки, воно в принципі все одно згладжується елемент, щоб воно досить таки гарно виглядало. Тому давайте з нього зробимо хвіст для нашої пташки. Так, якось ось так. Не зовсім добре. От, раз, два і тут третій. Так, не зовсім рівне, але в принципі ми можемо зробити, щоб вони були більш плавніші, ці об'єкти з хвостом, так, за допомогою елемента згладження. Також можемо підкоригувати контрольні точки. Наприклад, я ось тут хочу, щоб воно в мене трошки більше було вигнуто. Так, а тут хочу, щоб воно якось було йшло приблизно з того місця, де в нас там є. Зробили, так, інструментом розрівняли ті блоки, які не зовсім так. Ну, в принципі, хвіст нашої пташки є. Далі, знову ж таки, беремо цей інструмент, ще його зменшуємо і промальовуємо ноги для нашої пташки. Так, як їх будемо робити? Ну, досить просто, просто створюємо лінію, так, де в нас йде основна, і там, наприклад, три пальці. Раз, два і три. Є. І другу ногу.
Так, раз, два. Так, тут трошки ця в мене нога довша вийшла. Давайте я. Так, і другу ногу десь ось так. Так, два. Є. Є. Так. Зайві нерівності прибираємо за допомогою інструмента утюг. Так, тобто згладжуємо. От. В принципі, є у нас персонаж створений. Тепер нам необхідно його розфарбувати. І тут вже виходить наступна штука. Наприклад, нам потрібно створювати кольори в Level Palette. Так, ми собі вибираємо той колір, який нам там потрібно, і можемо заливати дзьоб, але бачимо, що він у нас буде заливатися трошки не в тому форматі, як потрібно. Так? Тобто ми бачимо контур нашої пташки. Як з цим можна справитися? Як взагалі зробити так, щоб у нас воно було як єдине ціле? Для цього нам потрібно вибрати сам контур і об'єкт, далі нажати праву кнопку мишки на ньому. Так, давайте його висунемо, щоб воно у нас було як окреме. Так, і group. Тобто права кнопка мишки і group. Якщо ми створили з нього групу, то тепер, як би ми там вже собі його не накладали, він буде перекривати цей елемент і, в принципі, буде досить таки непогано виглядати. Тепер давайте саму пташку розфарбуємо. Нехай вона в мене буде якогось блакитного кольору. Також заливка. Заливаємо і зробимо їй очі якісь. Так, секунду, це пташка. Так, і зробимо їй очі якісь ось такі жовто-гарячі. Ой, це дзьоб. От. Ну, можна більш щось складніше, але для того, щоб створити анімацію, нам повністю цього буде достатньо. Ми можемо її анімувати і без будь-яких проблем виконувати наші завдання, які нас будуть цікавити. Наступним елементом нам потрібно створити шар з дорогою, по якій буде рухатися, зовнішнім оточенням і хмарками. Давайте спочатку додамо зовнішнє оточення. Для цього ми клікаємо на камеру, тому що в нас воно має бути під пташкою знаходитися, тобто клікаємо на камеру і додаємо новий векторний шар. Це в нас буде небо і хмарки. Що для цього робимо? Створюємо колір нашого неба, нехай воно буде також якесь там блакитне, яскраво чи там не дуже. Ну, тобто підбираємо собі, який нам до вподоби, але коли ми просто хочемо залити, воно в нас так працювати не буде. Тому нам потрібно вибрати Інструмент квадрат, так, і цей квадрат цим квадратом виділити всю площину нашої робочої області, а далі просто знову ж таки взяти інструмент заливка і залити. Єдине, що я бачу, воно таке в мене як пташка, тому давайте я тут трошки зроблю якесь ось таке, щоб воно небо у нас від пташки відрізнялося. Є. Далі на небі мені потрібно розмістити хмарки. Для цього я створюю білий колір. Так, розміщаю хмарки. Хмарки ми будемо створювати. Ну, до речі, можна попробувати або з елементів Circle, або з ось цього самого елемента Multi-Arc. З Multi-Arc, в принципі, їх досить зручно робити, тому що ми, наприклад, ставимо дві точки, так, відтягуємо. Далі знов дві точки, відтягуємо. Так, дві точки. Тобто, ось таким чином ми собі можемо там пробудувати хмарку. Це перший спосіб. Так, тільки. Давайте ще раз швиденько. Так, і за допомогою інструмента заливка ми цю хмарку заливаємо. Є створений об'єкт, можемо знову ж таки не за допомогою Multi-Arc, а елемента Circle. Тобто, ой, не Circle, а овал. Так, ну, я створюю два види хмари, верніше еліпс. Так, вибираємо еліпс. Так, вибираємо потім ще один еліпс, потім ще один. От. І, в принципі, так само це щось у нас буде похоже на хмарку. Далі інструмент заливка, заливаємо. Потім, якщо нам потрібно, щоб це було як єдине ціле, ми виділяємо всі ці еліпси, які в нас є створені. Так. І так само, як ми робили з дзьобом, права кнопка мишки, Group, тобто групуємо Ctrl-G, вибираємо інструмент заливка і там заливаємо ось ці вже елементи, які в нас створилися. В результаті в нас виходить ось така цікава хмара. Тобто варіант створення хмари ми собі підбираємо самостійно. Потім, що цю хмарку ми можемо копіювати і масштабувати собі для того, щоб там створювати, наприклад, хмару, яка знаходиться далі. Що, відповідно, ось цю хмару так само ми можемо скопіювати, так, собі її Так само використати, там залити. Ну і також її собі використовувати як елемент з хмарою. От. Ну, нехай ми маємо собі ось такі хмарки. Так. Так, тільки тут щось заливка в мене про. Так, є. Рухаємося тепер далі. Тепер нам потрібно створити шар з землею і сонцем. Давайте зараз спочатку додамо саму землю, а потім сонце. Землю ми побудуємо поверх хмари. Так, для цього використовуємо так само елемент квадрат. Вибираємо, де він у нас має бути, цей квадрат. Так. Колір собі задаємо такий, як ми там хотіли би, щоб земля була наша, ближче там десь щось до коричневого, напевно. Так, і заливаємо за допомогою інструмента заливка. Є земля, можна там за допомогою різних овалів, там еліпсів зробити ще один колір, трошки темніший, і там, наприклад, камінчики додати, які будуть там у нас. От. Ну, це вже все залежить від того, що там ми собі плануємо. От. Ці камінчики ми можемо також собі там порозміщати, відповідно, в наших десь робочій області. Що зручно, що ми можемо ці камінчики потім продублювати їхнє положення. Так, ну і також ми їх можемо використовувати як об'єкт. Так, як об'єкт нашої анімації, яку ми там робимо. Так. Добре. Ну, я на цьому не буду зосереджувати, щоб не загромаджувати сильно відео. Далі рухаємося над наступним. Нам потрібно ці об'єкти всі занімувати. Так? Ну, ще ми домовлялися, що поверх цього всього у нас має бути ще один шар, так, якому ми зробимо сонце. Так, ось у нас є цей шар. Вибираємо, що тут у нас має бути елемент Circle. Він має у нас бути жовтим.
І він у нас десь ось тут буде. От таке сонце. Заливаємо його. Давайте зробимо, щоб воно було яскравіше. І за допомогою пензля зробимо трошки його грубшим. І тут, можливо, згладжування трошки приберемо і зробимо ось такі промінці. Є. Ну, давайте будемо анімувати наші об'єкти. Що для цього треба зробити? Ну, переходимо на другий шар, на якому ми бачимо, що в нас поки що нічого нема, але ми можемо відобразити те, що нам там потрібно. Далі, знову ж таки, повертаємося до першого шару. Робимо, щоб у нас активний був шар з нашою пташкою. Виділяємо її, Ctrl-C, копіюємо і додаємо сюди. Далі, що нам треба зробити з пташкою? Ну, давайте зробимо, щоб вона в нас переміщалась, тому треба її чуть-чуть змістити вперед. Так, і підкоригувати ось ці елементи, які виступають за рух ніг, так, тобто зробити, щоб в неї ці ноги десь трошки там щось змістилися. От я роблю ось таким чином це. Тут інструментом Move я просто ці пальці перенесу. Хоча можна їх також і підкоригувати таким чином, щоб в нас вони <clears throat> змінювали своє положення. Так, плюс так само цю ногу також ми собі підкоректуємо точки. Ой, перепрошую. От беремо цю точку і в мене воно вже десь там ця нога ось так. Якщо вона в нас скривилася, нічого страшного, у нас є інструмент підрівнює трошки, так. І тут ми підбираємо так, щоб ці точки максимально. До речі, можна ці точки додаткові видалити. Ось ця нехай буде. От і ця. Далі так само лапи за допомогою інструмента переміщення переміщаємо. Є. Тобто, що в нас змінилося? Пташка в нас на другому кадрі трошки перейшла вперед і цей. Щоб цікавіша була анімація, можна вибрати інструмент, який в нас Pinch Tool, тобто деформує якісь конкретні точки, можна змінити, щоб у нас там, наприклад, ось ці пір'їнки, так, секунду, ось ці пір'їнки трошки свою Так, своє положення там змінили. Давайте я тут точку цю верхню так само трошки зрухаю. Секунду, тут я вже. А, в принципі, окей, може бути і тут. <clears throat> Тобто я на цій анімації змінив пір'їнки, як стоять. А якщо ми перейдемо, перемістимо бігунок, ми побачимо, що вони, ну, типу, відрізняються. От. Тепер нам треба почергово ці кадри копіювати. Так, тобто ми виділяємо ось цей елемент, так, копіюємо, додаємо його сюди. Так, потім виділяємо, зміщаємо нашу пташку сюди, ще там, так. Далі копіюємо тепер вже цей кадр. Так, виділяємо його. Ctrl-C, переходимо на четвертий. Так, далі знову виділяємо. І так робимо скільки разів. Ну, чим більше в нас буде ось цих кадрів, тим, відповідно, буде це краще працювати. Так? Тобто наша ця буде більш плавніше рухатися, переміщатися і так далі. Я для економії часу зроблю, ну, тільки 6 кадрів, щоб, в принципі, в нас це не займало багато часу. Так, Ctrl-C і на шостому кадрі Ctrl-V. Отже, маємо ми нашу пташку, яка там ось таким чином зміщається. Ми можемо тут вже відключити і подивитися, що в нас буде відбуватися. Анімація в нас відбувається так, що черепашка там у нас рухається. Так, єдине, що черепашка, перепрошую, пташка. Єдине, що тут мало кадрів, тому давайте трошки тут збільшимо кількість кадрів. На кожен елемент ми по одному додамо додатковому кадру. Так, і пташка, в принципі, в нас є заанімована. Тепер нам залишається занімувати інші об'єкти. Тут, в принципі, все працює таким самим чином. Ми виділяємо, наприклад, шар з сонцем, виділяємо саме наше сонце, Ctrl-C, далі Ctrl-V. Є, в нас додалося тепер сонце. Потрібно його трошки покоригувати. Так. Давайте ці точки, які в нас є, ми їх позміщаємо, щоб бачити, що в нас змінюється. От це те, що було, це те, що є. Бачите, що воно, в принципі, в нас от, ну, типу, що промінчики цього сонця в нас рухаються. Я вже всі так не буду їх там більш детально зміщувати, але Якщо ми хочемо там дуже гарну анімацію, ми можемо їх багато кілька разів зміщувати. Мене це, в принципі, не дуже цікавить, тому я що? Знову ж таки переходжу до першого кадру, копіюю, так, потім до другого кадру. Мені вже там таких багато анімацій не треба. Так, от другий кадр сюди, через один, так, от. І тепер перший кадр так само виділяю це сонце. От, раз, два, три, чотири. І дивимося, що у нас вийшло. Зараз у нас анімація вже виглядає наступним чином. Тобто сонце, так, секунду, змінює свої, бачите, з кожним кадром промінчики його по-різному там рухаються. Добре, тепер переходимо до землі. Землю ми можемо там також попрацювати з камінчиками і так далі. Але в даному випадку мене влаштовує те, що там є, тому я розтягую на все. І коли запущу, в мене вже цей елемент буде цей. Останнє, що мені залишається, це скопіювати об'єкт з хмарами і небом. Так, я його копіюю. Давайте, в мене хмари будуть раз в 3 кадри повторюватись, тому я через 3 повставляю ось цей елемент. Так. Тепер ось сюди також я вставлю, але його підредагую. Що я буду робити? Я позмінюю положення наших хмар. Тобто, як це буде виглядати? Так, ось є наша хмара, нехай вона в нас буде зміщатися. За допомогою інструмента Move я роблю так, що ця хмара рухається. Тепер ця так само, так, ця так само і ця так само там десь перейшла. Добре, тепер йдемо на цей кадр. Нам потрібно так само це все скопіювати, що в нас було. Тобто виділяємо повністю весь шар, Ctrl-C, Ctrl-V, так, і знов працюємо з цими хмарами вже на третьому шарі. Так, перемістили ще, перемістили ще цю хмару, перемістили ще цю хмару, так, і перемістили ще цю хмару. Так, ну а далі вони будуть назад рухатись. Що робимо далі? Далі знову ж таки виділяємо всі об'єкти другого шару, так, і додаємо раз, Сюди і сюди. Тепер з третім аналогічно виділяємо всі об'єкти третього варіанту нашої анімації сюди, сюди і сюди. Ну і тепер, якщо ми цю анімацію нашу запустимо, ми побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. У нас покадрово черепашка, пташка йде, так, а відповідно хмари також переміщаються по цьому, плюс рухається сонце, так, змінює свої промінчики, які там є. Для того, щоб зберегти цю анімацію, ми переходимо в елемент Render, Output Setting. Так, вибираємо, давайте збережемо у вигляді відео, вибираємо, куди ми хочемо зберегти. В мене є на робочому столі папка, куди я зберігаю ці всі елементи. Вона у нас називається New Folder. Так. Далі вибираю формат. Якщо я хочу GIF анімацію зробити, то варто все ж таки зберегти в PNG і за допомогою зовнішніх конверторів конвертувати в GIF. Але я зберігаю в AVI, мені це повністю влаштовує. Нажимаю кнопочку Render, у мене відбувається рендеринг наших елементів. Зараз, після того, як в мене відрендериться сама анімація, я тут можу запустити, подивитися, що в мене відбувається. Так, тобто пташка собі переміщає. Звичайно, можна зробити щось більш складніше, тобто зробити, що пташка має не два варіанти переміщення, так, а 3, 10. Чим більше ми таких елементів додамо, тим, відповідно, воно буде гарніше виглядати. Але на даному етапі це все, що ми встигаємо. Ну і давайте подивимося, що там у нас вийшло з цим new folder і нашою відеоанімацією. Відкриваємо елемент New Folder. Тут є попередній проект, і ось то, що ми сьогодні зробили. Можете побачити, зараз у нас відбудеться запуск відео. Так, є, запустилося. Давайте подивимося, що відбувається. Ну, оскільки анімація дуже швидко проходить, ми бачимо, що у нас відбувається ось такий елемент з переміщенням нашого об'єкта. На цьому все. Дякую за увагу.